Пансіонат для людей похилого віку, розташований в Ришканському районі, має за мешканців виключно громадян Молдови, але у коридорах звучить саме українська. Майже дев'яносто відсотків мешканців села Ніхорень – етнічні українці. Таке ж співвідношення спостерігаємо і в пансіонаті. Зараз тут мешкає тридцять п'ять утриманців. У кожного своя особлива історія і свій шлях до закладу. Пані Євгенія, наприклад, має веселу вдачу, завжди підтримує інших і привітно зустріла і нашу знімальну групу.
Скільки вам років? Э, девочка восемнадцать год, сорок восьмого году я. Чотири года вісім місяців.
Майже всі мешканці розмовляють між собою місцевим діалектом української. Але якщо просиш поговорити українською, губляться. Кажуть, що не вміють, вміють лише по-нашому.
Українець. Ну, по-українськи нічого не знаю. <laughs> Дід мій прийшов на слободу. Це свободні землі після потопа були. Тут ніхто, нікого не було. Помаленько, з Окніці сюди, і пішов, пішов. Конець другого села вийшла теж така пожила дєва. Я говорю, куди, Михайло, йдеш? Іду на слободу, вони каже, тут у мене щастя нема, жінка вмерла, при родах лишився хлопчик, Васька. Та йду, може, десь. Він говорить, пай почекай, каже, я теж йду з тобою. Ну гай. Так вони вдвоєм взялися, взяли того хлопчика на, на, на руки і так аж сюди у Шумну прийшли до діда Мирона. Дід Мирон їх тут приютив, пожили год-два, хату зробили, так і, і, і дід мій тут основався. Коли прийшли русські, не мали де правління зробити, і підняли мого діда як кулака на Сибір, Томськ. І так мій дід там у Томську з бабою і умерли.
Все життя пана Михайла минуло в Ніхорень або в Нагоринах, як село називають місцеві. Тут зросла і його власна родина.
Зараз я лишився сам. От того я в домі престарілих. От, а так, так є в мене син, є дочка, приходять до мене. Ну, зараз він у рейсі, він дальнобойщик. Десь до на днях приїхати вже. Знаю, щоб я коло когось був, що та тут де є люди.
Пан Віктор також з Ніхорень, навідує тут свою дружину. У неї хвороба Альцгеймера. Другий рік поспіль приходить до неї щодня, як на роботу.
Я сам не міг за нею дивитися, тому що вона, ну, не контролює, і газ включений, там, і воду, і що ти хочеш, і може і запалити, і дивишся, вже гола ходить вже. Недобре було. А тут, слава Богу, вона сама не їсть, та я її годую. Я, мені ліпше, коли я прийшов і побачив, як воно там, що до чого. А нема що біжатися, дівчата дивляться.
Все, все добре. Лише ну, плохо, що, що ця болячка не лічиться.
Найстарша жителька закладу – пані Ганна. Їй дев'яносто сім років. Тут вона мешкає четвертий рік поспіль. Жінка має добру пам'ять, сама ходить, перевдягається і щодня радіє життю.
Колібаба Ганна Лукова, я була Марущак, та й віддалася, то вже Колібаба. Да. І Нагорянська. Я по фактично з двадцять шістого, ну війна була, чи що, бо не могли мої метрики знайти. Записали мене двадцять сьомого, мені вже дев'яносто восьмий год. Я хату продала, бо я вже не гона коло хати. Син старший умер у мене, сімдесят років. А йде на речей не пускають. Та з невісткою я знаходжуся. Невістка приходить до мене, доглядає.
Щотижня літніх людей купають, міняють постіль, уважно ставляться до потреб кожного. Звісно, що є і проблеми, але пансіонат намагається створити для утриманців найкращі умови з можливого. Допомагають їм в цьому і громадські організації, такі як Національний конгрес українців Молдови.
Ми прекрасно розуміємо, які зараз важкі часи, ми прекрасно розуміємо, що живемо у часи економічної, енергетичної кризи. І примарії дуже важко підтримувати е, такі будинки. З свого боку, ми вже другий рік опікуємося цим будинком і по можливості намагаємося допомагати, підтримувати. Ми допомагали і медичним обладнанням, медикаментами, предметами гігієни. Ну і сьогодні приїхали з невеличкими подарунками від Святого Миколая для людей, щоб хоч трохи покращити їх життя. Для нас всі українці Молдови важливі. Будь то діти, будь то молодь, будь то жінки, вчителя, примарі, бізнес. Для нас всі важливі. Ми об'єднуємо цих всіх людей на просторах Національного конгресу українців Молдови і працюємо на те, щоб підтримувати один другого, тому що разом ми сильніші, тому що разом ми можемо багато зробити, разом ми можемо привернути увагу до тих проблем, з котрими стикаємося ми всі щодня, і жінки, і молодь, і люди похилого віку.
Примар села Нагорина Ігор Шошу відзначає, що пансіонат терміново потребує хоча б косметичного ремонту. Також необхідно відновити каналізаційну систему та систему водопостачання, відремонтувати дах. Все це в планах, як тільки буде знайдено кошти.